Начинаем.
Давайте. Вітаємо всіх. Е, Починаємо пресконференцію. Будь ласка, питання. Хто готовий перше питання задати журналістів? Будь ласка, представляйтесь. Будь ласка.
Можна? Е, Дмитро Білоненко, Кривий Ріг Пост. Е, Скажіть, будь ласка, е, друга червона картка, як ви вважаєте, вона була, на ваш погляд, чи не було? І е, стосовно суддівства, чи можна щось сказати?
I think if you look at the red cards and uh, the referees see it as strong tackles, then they they are right. I don't think that uh, that he's correct uh, in in this. Also, the the V A R in this, in, in judging it like uh, like red cards. Okay, in, in the case of Chygrynskiy, it was uh, two yellow cards, um, which I think that uh, one of them was not a yellow card.
One off.
Of Chygrynskiy's yellow cards was not a yellow card, so it should not be.
Угу. Ну, ви бачили, що суддя був е, дуже принципійним і е, використовував ВАР, тому е, його рішення е, коректне. Е, Що відносно Чигринського, то одна з карточок не була жовтою. Ще питання?
In general, I think that the referees need to look a little bit more that football is a contact sport instead of uh, listening to screaming. I also think that uh, too much noise is not from fouls, but is just from players that lose control of the ball.
Е, Я рахую, що футбол — це контактний вид спорту, тому треба, треба це враховувати при роботі, якщо це так загально казати про арбітрів.
Як ви оцінюєте нашу команду? Сьогодні Кривбас і сьогоднішню гру нашої команди?
Вашу яку оцінку гри? Е,
Что, что могу сказать, мы должны выиграть. С много голов впереди, мы не забиваем наши моменты. <clears throat> Получаем, и вот это дает доверенность у соперника. И поэтому получает, забивает три гола, три момента.
Ну, ми не забу, не забили, не використали ті моменти, які в нас були. Якби ми забили їх, то була б інша гра. Ну, так ми пропустили і додали, не забили і додали впевненості для нашого суперника. Ще питання?
Е, Скажіть, скажіть, будь ласка, напередодні єврокубкових матчів е, саме ця гра якась, е, якось ускладнила вам, е, скажімо так, підготовку?
Які, а про що, будь ласка, який єврокубковий матч?
Ну, коли буде Сіті.
Ну, єврокубкові матчі будуть е, у вересні. Ну, про що ми зараз кажемо? Давайте інше питання ваше. Хто ще?
Е, Патрік, е, ви грали проти Кривбасу в минулому сезоні, але іншій команді. Зараз Кривбас змінився. Як можна порівняти Кривбас минулого сезону і у цьому сезоні?
Yeah, um, I'm sorry, I cannot answer this question because I work at a new, a new team now, so it's for me a different uh, look at it and a different uh, part of the, the season.
Дуже важко відповісти, бо це е, зараз у мене інша команда і це інші умови взагалі. Дякую.
Добрий вечір всім.
Вечір.
Продовжуємо пресконференцію. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб. Юрій Миколайович, гру Кривбасу вийшла бойова гра.
Я рахую, що рахунок три три з нашим чемпіоном нашої країни, з Шахтарем Донецьком, це дуже-дуже. Але по грі не хочу нічого. Команда попала в такий стрілятися з колін і грати далі. Те, що забили непоганий м'яч, два один, повернулися в гру. Потім знову помилка нашого гравця, але зміну чи через дві ми забиваємо другий м'яч, повертаємося знову в гру перед перервою. Ну, а в другому таймі, на мій погляд, була рівна гра. Ми свій момент використали. У Шахтаря також були непогані моменти, але вони не забили, тому і рахунок три три, за що я дуже вдячний хлопцям. На кінець у команди і у хлопців з'являється стержень якийсь такий всередині них. Тому я дуже радий за них. Будемо працювати ще більше і від гри до гри йти тільки вперед. Оце саме головне. А там життя покаже, куди ми дійдемо в кінці чемпіонату.
Дякую за питання. Будь ласка.
Юрій Миколайович, не будете суворо карати Андрія воротаря?
Та ні, ну помилки всіх, мені дуже дуже прикро, я навіть йому крикнув, що навіщо ця передача в центр поля. Але то таке вже, що сталося, то сталося, я ж говорю, саме головне, що хлопці його підтримали. Були там моменти, де він нас виручив також. Тому ми всі люди, ми всі помиляємося, розберемо цю помилку. У нього є воротар, тренер по воротарам, тому він з ними завжди спілкується, розбирає ці помилки. Я думаю, буде все добре. Саме головне, щоб він зробив висновки і не помилявся так далі.
Дякую.
Юрій Миколаївич,
Будь ласка, давайте, давайте ви запитання.
в першому таймі е, Зубков на правому фланзі, ну, був господарем. Чесно, я думаю, що ви це теж замітили. Е, Були якісь висновки зроблені і е, хто е, мав індивідуально працювати з Зубковим?
Ну, Зубков грав на правому, у нас на лівому фланзі грає Ваня Дібанга і Хомченовський, тому десь звикав. Зубков – це гравець нашої національної збірної, він один з найкращих зараз гравців нападник, який грає справа, і знаючи, що у нього дуже гарна ліва нога з уходом в центр, може пробити, може віддати передачу. <coughs> Але я думаю, потім потихеньку Іван почав трошки десь справлятися з цим.
У другому таймі, да, в другому таймі
І також наш лівий захисник віддав дві передачі, також, з яких ми забили.
він молодець, він сьогодні кращий.
Тому я думаю, він повернув цей должок тому ж Зубкому, Зубкову. Тому я думаю, все нормально, все рівно є моменти, де хтось виграє, хтось програє. Тому це боротьба, це кожен момент сам по собі не проходить. Десь краще один гравець, потім десь краще другий. Тому все нормально. Саме головне, що ми грали гру спільно всією командою. У нас не немає таких, хто, як кажуть, там хтось виділяється. У нас єдиний колектив, єдиний механізм, який працює поки що непогано. Дай Бог, щоб і далі так працював.
Ми на прошлий про, е, кон- е, саме за, е, за Кожушка, пам'ятаєте, да, ми здавав.
Кажу ж.
Ну, бачите, сьогодні забив.
Сьогодні забив, да?
Забив, да. Забив і непоганий м'яч забив, замкнув передачу, але після чого, після цього почув невелику біль у мишці, в м'язах.
Все-таки і не погано.
І я думаю, не знаю, не буду ще казати, завтра вже проснемося, будемо доктор мені казати, можливо, потрібно зробити М Р Т, подивитися. Саме головне, щоб не було ніякої такої тяжкої травми, і щоб як швидше, щоб він повернувся знову в команду, в спільну гру.
Ну, наче забивайте.
Так.
Як, якщо не секрет, е, м, яку установку футболістам ви давали е, перед грою і що ви казали в перерві? Як на ваш
Ніяких секретів. У нас завжди ми проводимо спільну установку, завжди говоримо тільки про те, щоб набирати очки, про те, щоб набира-, грати і виходити з любою командою. Я розумів, що це Шахтар Донецьк, але всім хлопцям сказав, що ми повинні не боятися, ми граємо вдома, виходити грати. Хоча перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, повна перевага була зі сторони Шахтаря, і я признаю це, ми не встигали, дуже теж швидкі футболісти, дуже непогані, і Топалов, і Кащук, і Сікан, і е- Зубков, і Гочіашвілі, правий захисник. Дуже всі бистрі, тому не так просто з цією командою грати. Тому, як завжди, все те ж саме. Що ми тренуємо, те я хочу бачити на полі. Сьогодні ми побачили, що ми вміємо не тільки захищатися, а вміємо і атакувати. Рахунок на табло три три, тому я дуже задоволений.
Будь ласка.
Я звернув увагу, в додатковий час, коли Кривбас пробивав штрафний, ви гнали футболістів, захисників в штрафну. А ви сподівалися забити четвертий м'яч і не боялися?
Пропустити м'яч з контратаки.
Я, як і любий другий тренер, також як і Іван Лувен, думаю, ми грали до кінця, і мені також хотілося перемоги, тим більше непоганий штрафний удар був. Чому б не піти? Я краще залишив ззаді того ж Ваню Дібанга, який швидкий футболіст, того ж Вітя Близніченко, бо там теж вийшов дуже швидкий футболіст, іноземець на лівий фланг. А ті, хто повище зросту, йшли, щоб... Може, якраз сталося б так, що ще забили б м'яч. Такий же м'яч, як забив Даня Безкаравайний. Ну, я скажу, дуже гарно виконав подачу Макс Задерака, тому я дуже задоволений за це.
А, уже пройшло декілька турів е, української прем'єр-ліги. Чи можете сказати, що зараз вона сильніша, ніж попередня? Е,
Як вона може бути сильніше? Давайте так говорити, як є на самому.
хто порівнює?
Ну, я не то, що я не хочу образити ні хлопців наших, ні наших кривбасівців, ні Шахтар. Ми не можемо ми сильніше. Ви подивіться, ну як в цей час ми можемо бути сильніше. Ну, давайте так казати. Раніше правильно це, це казав Вітя Вацко. Раніше казали, от багато іноземців приїжджає, не даємо шансів для наших хлопців. Ну ви подивіться, ну все рівно, коли ви пам'ятаєте Шахтар, коли там дійсно були гравці, яких продавали за такі гроші, що зараз ніхто, мабуть, не продає. Тому давайте дивитися реально на цей чемпіонат. Я дуже розумію, що дуже важко також он перед самою грою, грою знову тривога, знову сидиш, потім знову виходиш. Ви думаєте, це не впливає, це гірше всього впливає. Може, це травма із-за того, так як і з Л Н З. Розм'ялися, кинули вже жребій, раз пішли те саме, півгодини сидимо. Потім знову розминаєшся, знову починаєш грати. Багато я от, я думаю, він почне рости, коли ми переможемо, а ми все рівно переможемо. І чим скоріше, тим краще. Дякуючи нашим хлопцям, які зараз в З С У роблять все для того, щоб ми на сьогоднішній день могли проводити цей чемпіонат. Я дуже їм вдячний, їм дуже великий низький уклін від мене і від всіх клубів, шістнадцяти клубів, що є, і ті ж клуби першої, другої і так далі. Тому що, ну дійсно, вони таку працю роблять, вони за нас голову ложать, а ми щось будемо говорити. Тому треба дивитися в реалії. Саме головне, чемпіонат іде. Є наші команди, які будуть грати в групах, Шахтар в групі Ліги Чемпіонів, Заря вже як мінімум група Ліги Конференції. Я дуже сподіваюся, що туди попаде ще Динамо. Я дуже хотілося, щоб пройшов Дніпро. Чим більше клубів, тим більше очок ми зможемо набрати на далі, щоб ми не випали з цієї п'ятнадцятки, чи де ми там знаходимося. Тому це саме головне. І хлопцям дай Бог здоров'я теж, і тільки рухатись вперед і вперед. Я вам дуже вдячний за ваше запитання.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.
Гарного ночі.
Дякую за гру.